Примарні комунальники, як з'ясувалося, працюють, не покладаючи рук, чи не у кожному районі столиці. Декілька днів тому киянка Людмила у своїй поштовій скринці разом зі звичайними платіжками знайшла і ось такий дивний бонус.
Нет, вот это лично мы. Вот это стоит, вот эта машина. 20 числа утром муж заходит, подает мне платежку Киевэнерго на отопление и вот эту маленькую платежечку. 32 гривны 28 копеек. Оздоблення прибудинкової території. Все. Ничего. Мой расчетный счет какой-то выдуманный.
Таку символічну суму за свої послуги просить невідома фірма, але жодних прибиральників на своєму подвір'ї люди не бачили.
У них сын в АТО.
Відтак поповнювати кишені можливих аферистів не стали.
Оце, що вони пишуть, що територію тут навели порядок, я знаю, ніхто нічого не наводив. Ми одразу зрозуміли, що це халтура якась.
Дзвонив в ЖЕК, ну туди, де прибудинкову територію ми платимо, то вони сказали, що нічого не знають про це і нічого не оплачувати. Ми не платили.
В керуючій компанії підтверджують, оздобленням прибудинкової території ніхто не займався. Жодних додаткових договорів комунальне підприємство із іншими фірмами не укладало, тому ці квитанції липові.
Ми ніколи не замовляли дані послуги з оздоблення прибудинкової території. Таких послуг не існує взагалі. Комплексне прибирання прибудинкових територій здійснюється співробітниками керуючої компанії, і мешканці отримують єдину платіжку.
Фірма, яка надсилає платіжки, зареєстрована у Києві, але за місцем юридичної адреси ні представників, ні самого підприємства ми не знайшли.
Мір Агрус не було у вас такої компанії взагалі ніколи.
Ну, ви ж бачили, хто у нас живе.
Але нам таки вдалося знайти керівника цієї фірми. Телефоном Дмитро Мертвяченко переконує, це їхня робота – чепурити двори киян.
Мы сейчас вот начинают устанавливаться заборы, да, это в первую очередь, это убираем парковку полностью, по городу будем убирать парковку зеленой зоны, это будем ставить заборчики, будут ставиться пепельницы возле каждого подъезда.
Де саме з'являться такі зелені зони із парканчиками, чоловік уточнювати не став. Так само не сказав, скільки вже вдалося зібрати грошей із довірливих киян. Справжні комунальники подібні папірці радять просто ігнорувати або нести підозрілі квитанції прямісінько до відділу поліції.
Вы нашли документы? Документы вы нашли?